Будемо читати голосні A і E, I, O у закритому складі. Голосну I читаємо в закритому складі як звук І. Six, sit, in, is, milk, did, silk. Голосну І читаємо в закритому складі як звук Е. Pen, ten, red, bed, leg, desk, dress. Голосну A читаємо в закритому складі як звук Е. Bed, man, map, flag, lamp, hat, hand, apple. Голосну O читаємо в закритому складі як звук О. Dog, nut, box, stop, box, on. Голосну U читаємо в закритому складі як звук А. Up, bus, plus, cup, cat, but.